Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
Всередині щось перекручується. Збираюся з думками і кажу собі: Марко, треба показати енергію, і я думаю, тоді е, тренери повернуться. Привіт, мене звати Марко Швайковський, мені двадцять років, і зараз ви почуєте, як звучить Львівський край. Я би хотів потрапити до команди Святослава Вакарчука. Я навчався у Львівській лінгвістичній гімназії, це колишня четверта школа у Львові, де колись також навчався Святослав Вакарчук. Він для мене є кумиром. Ще з самого дитинства я пам'ятаю його пісні. І зараз, коли він їздить на фронт і співає для е, людей там, це дуже сильно надихає. Він є прикладом для багатьох українських музикантів. Кожен українець зараз має бути корисним і активним на своєму місці, де він зараз знаходиться. Музика лікує, і поки ми, українці, співаємо, нас неможливо здолати.
Я обожнюю цю пісню.
Dis-moi d'où il vient, enfin je saurai aujourd'hui. Maman dit que l'on recherche bien, on finit toujours par trouver. Elle dit qu'il n'est jamais qu'il va, qu'il part très souvent travailler. Maman dit travailler c'est bien, bien mon cœur me l'accompagner. Pas vrai, nous est tout papa. Dis-moi tout papa, hey, ça m'énerve d'y parler, c'est ce qui ne va pas, sacré papa. Dis-moi t'es caché, ça te va, faire mal, il faut que j'ai, quand tu m'y vas, hey, on t'est papa, on t'est, on t'est papa, on t'est, on t'est papa, on t'est, on t'est, on t'est papa, on t'est, on t'est papa, on t'est. On t'est papa, on t'est, on t'est papa, on t'est, oh, oh, oh yeah. Dites non kin, diane, tous les conseils m'ont fait des bébés, mais personne sait qu'on a fait des papas. Mais c'est juste tout arrêter, tester, ça, fait des tester, tout ce quoi. Dis-moi où tu caché, ça te va. Faire mal, il faut qu'on a, à bouffer nous te va, hey. On t'est papa, on t'est. On t'est papa, on t'est, on t'est papa, on t'est, on t'est, on t'est papa, on t'est, on t'est papa, on t'est, on t'est papa, on t'est. Ha, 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 ha.
Блін, класний. Привіт.
Добрий день.
Привіт. Як вас звати? Давайте познайомимось.
Мене звати Марко Швайковський, мені двадцять років, я приїхав зі Львова. Навчаюся. Я хоровий диригент, але я співаю, тому я прийшов сьогодні на голос.
Оу. Круто. Ви знаєте, що я теж по, за освітою диригент хору. Я пожалкувала, що я не повернулася. Ви дуже симпатичний, ви дуже непогано співали. Я розумію, якби я вас бачила, я б вас запросила до себе в команду.
Завдячую вам за виконання пісні «Papaoutai» від Stromae. Це мій найулюбленіший співак взагалі.
І мій.
Ти також, так?
Так.
Він просто неймовірний. Декілька було там моментів, ви знаєте так само, що там були нотки не в тональності. А взагалом це був досить непоганий, мені здається, виступ на сьогоднішній день в «Голосі країни». Ви коли побачите свій виступ, мені здається, ви будете радіти.
Дякую.
Дивись, який він щирий, да? Дивись. Слухай, це Львів. Це наш Львів.
Я кожен раз, коли бачу людей зі Львова, у мене якраз така особлива теплота. Передавайте рідному місту вітання.
А, ми з вами вчились в одній, до речі, школі, в четвертій школі.
Серйозно? Ви в гімназії?
Да. Львівська лінгвістична гімназія.
Вона як вона зараз... Серйозно?
Так.
Опа! Боже мій! Ну я хоч, можна я хоч вам потисну руку? Ви що, це для мене, це для мене була найкраща школа на землі. Я там часом буваю.
Для мене теж.
Пішли, я вас проведу.
Дякую вам! Ви молодець!
Нажимати?
Ви молодець!
А можна вам кожного пожати?
Давайте, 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 так.
Да, нажимай, нажимай, нажимай.
Ви дуже харизматичний.
Дякую.
Класний малий. Ти в голосі, да! В голосі країни!
О, вау! Дякую. Можна я вам всім вже пожму руку?
Класний малий!
Клас! Саша!
Дякую вам.
Дякуємо!
Бачите, другий шанс у вас.
Сила моя на небі, зоря моя на небі, ніколи тебе не знайшов.
Дякую. Дякую.
Я, ми закохались просто в твій вокал.
Моя на небі.
Зоре моя на небі, відколи тебе знайшов,
Всі!
і я на небі, знов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов і знов.
Літайте.
Дякую.
Ти крутий. Ти крутий. Ось там сидить Андрій Мацола, Маша тобі. Він теж зі Львова і каже, натискай, натискай, натискай. Тебе з'явився другий шанс, і ми тебе забираємо до себе в команду.
Дякую.
Ходімо.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.